Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Суспільного мовника. В студії Українського радіо працює Віталій Науменко. Цікавить одне питання. На фортифікаціях розкрадання були? Якщо були, хто ними займається, коли ми побачимо результат і е, чи понесуть відповідальні, відповідальні покарання? Давайте запитаємо пана Олександра. Пане Олександре, що думаєте ви про спорудження фортифікацій в Україні на сучасному етапі?
Я думаю, що коли ти спілкуєшся з хлопцями, це була одна з найголовніших претензій, а точніше їх відсутність на деяких місцях. Я думаю, що ні для кого не секрет, і це знає вся країна, що фірми прокладки деякі, які отримали підряди, вони кажуть, стовідсотково вкрали, да, фактично кошти. От кажуть, а як можна стовідсотково вкрасти кошти? Ну, таке ж неможливо. А це так, що деякі адміністрації державні, зокрема Сумська обласна, вони виплачували передплати, і потім після чого не робилося нічого. Тобто просто нічого, нуль є компанії, і по ним зараз ідуть провадження.
Тобто фірми брали гроші і зникали?
Так, так, виплачувалися предоплати, це сотні мільйонів гривень. Після цього нічого не робилося. Зараз, по моїй інформації, Державна служба спеціального транспорту, Д С С Т будемо скорочувати, добудовує ці фортифікації. Але найголовніше, що на сьогоднішній день, яке питання є, що вони вже не відповідають тим запитам і динаміці розвитку війни. Тому що всі всі кілометрові величезні траншеї, ці всі, от, там, де вони без укриття, фактично, без, без поверхового. Тобто це просто от, там, це один адекватний командир туди не відправить своїх підлеглих. Тобто це фактично от, на вірну смерть посилати. Тому зараз змінюється, тобто вони більш компактні будують, тобто це в більш прихованих місцях, це захист від еф пі ві-дронів і так далі. Тобто зараз змінюється. Тому те, що збудували тоді, воно зараз уже не зовсім ефективне. Якщо сказати, що це не до нуля, це рівняється, то дуже маленький відсоток ті фортифікації зараз виконують для захисту для наших військовослужбовців.
Ми говоримо про Донеччину, про те, що Полтава там будувала, Філіп Пронін, тодішній керівник Полтавської обласної військової адміністрації, виступав. От, але у вас було після цього на сесійних засіданнях два, я сказав би, дуже жорстких виступи, які торкалися вже фортифікацій по Сумах. І в тому числі цей трек тянеться, правоохоронні органи розслідують смерть журналіста, який займався конкретно і писав в сумській і в українській пресі про зловживання при будівництві фортифікацій. Будь ласка, про це.
Що ви хочете, щоб я прокоментував? Ну, факт смерті є. Слідство, слідство встановлює.
Інформація, яка на цей момент відома.
Знаєте, я людина, як адвокат до обрання, так я не вірю в співпадіння. Тому що людині спочатку кидали суміш якусь запалювальну, тобто коктейль Молотова, фактично, так, в будинок. Потім стріляли по вікнам, потім він помер. Можливо, це співпадіння, тобто, а може і ні. Але я вам точно можу сказати, що коли мова йде про мільярдні кошти, коли мова йде про те, що хтось може понести відповідальність, тому що зараз на сьогоднішній день ми бачимо, що притягнули відповідальність якогось заступника директора з Рівненщини, якогось там начальника маленького. Тобто, а де відповідальність тих, хто приймав ці безпосередні рішення? Тобто, от про це йде мова на сьогоднішній день. Мені взагалі не цікаво там політичні якісь розбірки нашій Верховній Раді, когось викликали. Тобто, мене цікавить життя наших хлопців, які на сьогоднішній день знаходяться багато в яких ділянках без тих фортифікацій, на яких заробили окремі чиновники і фірми.
І мене цікавить те, що на-, наші люди можуть втратити теж своє життя із-за цієї відсутності захисту.
Пане Олександре, але смертю цього журналіста-розслідувача, царство небесне нашого колеги, ситуація, вона в Сумах не завершилася. Ви на сесії в прямому ефірі сказали про те, що і ви, і ваша родина одержують системні погрози за те, що ви суєте носа, як ви сказали, не туди, куди треба.
Ну, насправді ще, як тільки я почав публічно про це говорити, тому що до цього я намагався робити це не публічно, я звертався і до Офісу президента, і говорив про те, що є проблеми, і говорив з правоохоронними органами, але тоді, коли вже ситуація стала критична, мені довелося виходити і говорити про це на всю країну, і щоб це і бачили і наші міжнародні партнери, так на це звертали увагу, те, що відбувається ситуація. Ну, і знаєте, ці погрози, там, вони спочатку запустили щодо мене таку чорнуху якусь, як називають її, тобто якесь згенероване штучним інтелектом відео в рекламу.
Вони це, вони це хто?
Так, ну, тобто я, я маю на увазі, що це, ну, я переконаний, що це конкретна ось картель цей будівельний, які отримали підряди, мені таким чином передавали сигнали. Тобто, ну, це й було і також, і через колеги по залу, може тобі не треба, ти подумай там, тому що це ж ти ж розумієш, це великі гроші, не треба тобі лізти. Тобто, приходили декілька разів смс-повідомлення мені на мої меседжери, там, якщо ти не закриєш рот, ти закінчиш як Тахтай. Про це йшла мова.
Пане Олександре, і ще одне питання.
Тобто,
От ви сказали тоді, виступаючи з трибуни, про те, що ви звертаєтесь в правоохоронні органи як депутат Верховної Ради, депутат-списочник від фракції політичної партії «Слуга народу», який представляє Суми. Суми – це фактично прифронтове місто. Ситуація там стабілізувалася, хоча, як подивитися, рашистів ніби згідно з офіційними даними відігнали, але несподівано посеред дня прилітають і дрони, і шахеди, руйнування цивільної інфраструктури достатньо великі. Чи є реагування в тих структурах і належне ставлення до вашого звернення як депутата Верховної Ради до проблеми, чи ні?
реагування є, тому що якщо такої реакції немає, я дуже жорстко на це реагую. Тобто, якщо, наприклад, не вносять відповідно запису до реєстру досудових розслідувань, то, простими словами, розпочинають кримінальне провадження. У мене були прецеденти, коли я звертався і до слідчого судді, щоб це відбувалося, і це примушував робити. Тобто на сьогоднішній день розслідування всі ведуть, і ес бе у, і де бе ер веде, і поліція. Але тут питання в тому, чи понесуть відповідальність ті, хто безпосередньо давав команди. Тобто мене не цікаво, що якогось заступника директора, ви знаєте, притягнуть до відповідальності і його зроблять цапом відбувайлом. Мене цікавить відповідальність керівництва тодішнього голови державної адміністрації, наприклад, який безпосередньо їздив, фотографувався, показував, що все добре, а потім ці компанії, так підрядники, безпосередньо, які він підписував договори і давав команди, вони не виконали ці завдання, і наші хлопці залишили без належного захисту, без фортифікацій.
Пане Михайло, якщо говорити про те, що можна зробити зараз, головне питання, чи не запізнилися ми, ми з наведенням ладу, чи спробою наведення ладу в фортифікаціях? Як ви думаєте, чи не пізно це все?
Однозначно пізно, бо це треба було робити ще раніше. Але є посадові особи, вже екс-прем'єри, міністри, які тоді голосували, ухвалювали рішення. До речі, по Сумщині ми ніяк не можемо запросити колишнього керівника, бойового генерала, керівника ОВА на засідання Т С К. І ми будемо вживати крайніх мір аж до приводів через поліцію, бо нам потрібно дати відповіді на дуже серйозні речі.
Ми вас почули, пане Михайло, дякую. Пане Олександре,
Мова йде про Т С К, так, про тимчасову слідчу комісію.
Так, так, про Т С К.
Я просив би колегу мене залучити також до засідання, буду просити, щоб ви мене долучили, тому що в мене є питання. Але тут же ж питання в тому, що ми зараз кажемо про Т С К, про парламент, але ж наше завдання приймати законодавство. Тобто ми законотворці, ми не повинні розслідувати будь-які справи. І це вже, скажімо, виходить вже безпрецедентним, так, є таким випадком, то що вже парламент, коли втручається, знає, що проблема величезна і вона рівня національного. Я думаю, що колишньому очільнику державної адміністрації треба ходити на допити в інші місця, тобто не в, не в стіни парламенту. Я думаю, що у нас є багато правоохоронних органів, в тому числі і Національне антикорупційне бюро. Національне антикорупційне бюро, якраз коли я направив заяву відповідну про вчинення кримінальних злочинів, вони мені написали, що вони не вбачають в моїй заяві якихось фактів. Тобто мова йде якраз про факти, ті, які саме описував журналіст Олександр Тахтай, про якого ви сьогодні згадували, який помер, так, як ми говорили, нещодавно за загадкових обставин. Тобто вони написали, що вони не мають до цього ніякого відношення, тобто що фактів недостатньо. Тобто от мені цікава позиція така Національного антикорупційного бюро, коли вся країна кричить і коли всі люди знають так про це, антикорупційне бюро каже, що ні, у нас там ми нічого не бачимо, ви звертаєтесь в інші якісь інстанції, там Д Б Р, кудись іще зверніться. Тобто, ну, це цікава позиція. Я, до речі, з директором Національного антикорупційного бюро мав розмову з цього приводу. Тобто я сказав, ну як може бути така відповідь? Я, я ж юрист, я написав там <laughs> факти, тобто, але ви їх не використовуєте. Вони написали, що ми врахуємо в своїй діяльності і будемо використовувати в подальшому. Тобто там ніяких проваджень щодо по результатам вашої заяви ми не зареєстрували.
коротке питання до вас, пане Олександре, і до вас, пане Михайло. Як нині ухвалюється рішення про будівництво фортифікаційних споруд? Торік президент Зеленський повідомив, Україна будує три смуги оборони, три, нагадаю ще раз, завдовжки дві тисячі кілометрів. Що з цього виконано? Олександр Качура, що вам відомо?
Дивіться, ну я тут, якби навіть мені було відомо, я б взагалі б про це не говорив би, так? Тут ця інформація, мені здається, вона да, з грифом таємна, так, або для службового, як мінімум, користування.
В загальному так.
Тобто в мене є певна інформація. Я, наприклад, знаю, що на Сумщині ситуація покращилася, але от колега правильно абсолютно сказав, фахово, що війна змінюється, технології змінюються, і те, що ще було потрібно в двадцять третьому, двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому це не потрібно, а в двадцять шостому це ще шкідливо може бути, розумієте, про що йде мова? Тобто все змінюється. Тому Міністерству оборони треба більше працювати над тим, щоб осучаснювати проєкти ці, тому що я вам хочу сказати, що це, це не жарти я зараз буде, що от колись проводили ці фортифікації на карті генерали в Києві, так, просто проводили, і там були деякі позиції на низині. Вони просто провели олівцем і сказали побудувати. І там будували, тому що був відповідне розпорядження. Але в цих фортифікаціях не те, що там вони будуть захищені військовослужбовці, в цих фортифікаціях вони стануть мішенню, ціллю, і це вірна смерть піти в таку фортифікацію було. Тобто на це треба звернути увагу в першу чергу.
Які зміни до законодавства могли б бути внесені терміново?
Знаєте, я прихильник, я скажу таку річ, що я прихильник тієї позиції, яку ви зазначили, з приводу жорстокого покарання під час воєнного стану. Тобто ви сказали, що це державна зрада, я вважаю, що це мародерство. Тобто за мародерство повинна бути відповідальність. Як мінімум це прирівняно повинно бути державної зради. А краще всього дійсно провести перемовини з міжнародними партнерами, які теж знають про те, що є корупційні. Ну, це скрізь є у всьому світі, але не всі воюють з величезною державою, як Росія.
І, можливо, якщо ми кажемо про корупцію якусь європейського типу, тобто вона точно не така шкідлива, коли від твоїх корупційних дій гинуть люди й діти. Це зовсім інше. Тому фактично я вам хочу сказати, що це правильна була б ініціатива, і якби її підтримав і наш верховний головнокомандувач, я думаю, це б підтримку знайшло в парламенті, що під час корупційних дій можна встановити суму, наприклад, від якої, якщо це корупційні дії, або посада, на якій ти приймаєш рішення і займаєшся корупцією, ти, значить, можеш стати претендентом на е, смертну кару. Тобто, тому що це, можливо, крок такий буде, що у нас наші партнери скажуть, що ж це, як це так можна. А давайте ми згадаємо, в Сполучених Штатах Америки в багатьох штатах є смертна кара. Чому тоді ми на період особливий такий ось воєнного стану не можемо повторити цей досвід демократичної такої чудової країни, як Сполучені Штати Америки, які нам завжди ставлять в приклад. Тому я вважаю, що це правильно і є своєчасно. На жаль, я не хочу розчаровувати зараз, знаєте, наших слухачів, але війна може ця тривати дуже довго. І питання корупції в країні, воно більш несе, на мій погляд, загрозливий характер для виживання нашого існування країни, ніж зовнішній агресор. Тому що згадайте двадцять другий рік, коли були об'єднані, коли люди довіряли один одному і в першу чергу довіряли військовому керівництву, довіряли українській владі, були єдиним організмом. Такі речі, як корупція, вони роз'їдають цю довіру і знищують фактично це ось єднання, яке було на початку у нас повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Тому це точно неприпустимо, і це всім треба щось робити. Якщо не буде екстра кроків, ми та й приречені на знищення. І це ж, я ж кажу, це буде внутрішній фактор, а не зовнішній.
Говорити, що після того, як ми визначили, хто, який орган має опікуватися фортифікаціями, Державна служба спеціального транспорту, що тепер це питання, хто має відповідати, воно відпадає. Держава, підрядник, місцева громада, що нарешті, нарешті оцей от кавардак, перекидання м'яча, він припиняється. Пане Олександре, як ви думаєте, це рішення дозволяється робити?
Ні, не дозволяю, тому що Д С С Т, вони теж залучають підрядників. Так? І питання в тому, що у них недостатньо сили засобів для того, щоб виконувати всі завдання. Вони намагаються, хлопці, я буквально сьогодні спілкувався з хлопцями, які на Харківщині будують, які на Сумщині будують, які будують на півдні. Тобто вони на тяжких умовах під постійними обстрілами будують ці фортифікації. І найгірше, що вони перебудовують те, що не добудували недобросовісні підрядники своїми силами. Тобто це найгірше, те, що зараз вони ризикують, і багато хто і отримує поранення під час виконання цих завдань. Це здається, так, будівельники начебто, ну що ж таке, що ж вони, вони ж там не на нулі. Тобто насправді це теж дуже відповідальне і небезпечне виконання завдання. Тому я думаю, що немає цієї пігулки, Якої то, що віддали Д С С Т чи ще комусь. Треба, щоб працювала система, і правоохоронні органи в першу чергу повинні отримувати не відкати від цих фірм-підрядників за те, щоб їх не чіпати, а вручати їм підозри і показати позицію свою державницьку, тому що завтра ці відкати, які вони хочуть витратити, вони їм не знадобляться, тому що їм треба буде тікати з цієї території, з Сум, з Харкова, ці поліцейські, ці прокурори, да, які отримують хабарі від цих фірм, щоб вони потім від-, уникли відповідальності. Просто вони просто я хочу дати меседж правоохоронцям цим, якщо їх так можна назвати, що ви просто не зможете, ваші діти, ваші дружини не зможуть скористатися цими коштами. Ви задумайтесь про це, тому що зараз питання існування держави.
В зв'язку зі студією був Михайло Цимбалюк, фракція «Батьківщина», і студійний гість Українського радіо, представник фракції «Слуга народу» Олександр Качура.
Дякую.